Фанкон продався? Цієї правди вам ніхто не розкаже, бо усіх косплеєрів та блогерів цинічно купили. Так, за що їх там купили? За проходку і фото з олдбоєм.
Що ж це твориться, люди?
Якось так я би хотів почати це відео, але давайте визнаємо, проводити масовий захід для гіків та анімешників під час війни – це непроста задача. Проте з нею, тим не менш, організатори впоралися. Або ні.
Ахуєть, тут Астерікс. Чи Обелікс, чи хто це?
Перед тим, як перейти до жорстких претензій та негативу, хочу зробити невеличкий відступ, бо щось хороше тут теж є. У нинішніх умовах чимало івентів опинялося не просто під загрозою зриву, а й припиняли свою діяльність через неможливість проведення в наявних умовах. Так, наприклад, організатори Комікон Україна переносять чи не головну гік-подію вже другий рік поспіль, і все через кляту русню. Коли нашим співвітчизникам вдасться подолати рекорд у сорок тисяч людей на Коміконі в двадцять першому році, наразі я навіть не уявляю, якщо чесно. Так чи інакше, проводити фестивалі для гіків та любителів аніме зараз важко як ніколи. Проте комусь вистачає на це наснаги, чим я безперечно захоплююся, особливо якщо певна частина прибутків йде на підтримку Збройних сил України. І це організатори фанкону назвали головною метою заходу, проте деякі відповідальні за івент могли бути дещо заангажовані. Так, наприклад, на фестиваль не змогли потрапити такі відомі діячі українського ютубу, як Миколай Олексійович, його вірний товариш Колварс та як його там, начебто Кай. Ну, той самий автор циклу відео про культуру мемів, ціну мистецтва, пермакризу або ж айсбергу по губці Бобу, який набрав переглядів більше, ніж усі мої відоси на основному каналі за увесь час. І ні, це не надрочування на статистику інших каналів, ну, лише трохи, а спроба зрозуміти, чого їх не пустили на фанкон, власне.
Я вирішив хайпануть.
Друзі, коротше, відбувається якась дуже дивна тема. Таке відчуття, що мене та Кая бляха ігнорують. Ми подали заявку на фест, а нам тупо не відповідають. Іншим блогерам, як я знаю, відповідали набагато швидше. Плюс сильні підозри існують, що нас можуть не хотіти пропускати чисто через те, що це ми. Аби стати учасником фанкону, відеоблогеру потрібно мати ютуб канал з двома тисячами підписників та приймати участь у промокомпанії фестивалю. Загалом, за усіма критеріями, Миколай Олексійович Колварс та Кай підходили і навіть <laughs> почали рекламувати захід ще у березні, проте їм в участі було відмовлено. Ділити блогерів на поганих та привітних, враховуючи, що фестиваль то для глядачів робиться, щоб зібрати гроші на Зе Се У, провести класний івент, щоб підняти настрій людям під час тяжкого життя, це дуже низько і слабко. Тим більше те, в якому форматі це відбулося. Ми подали заявку і нам дали сигнал, що ми йдемо нахуй через інших людей. А коли запитали, так в чому ж причина напряму, навіть не змогли пояснити своє побоювання провокації. Сказали б прямо: ми вас не поважаємо, не хочемо вас бачити, чи щось ще. Це хоча б було відкрито і чесно, а по факту отримали просто небажання пускати якихось блогерів нас, бо в нас є непорозуміння з людьми, що близькі з організаторами фестивалю. Їхнє право кого пускати, кого не пускати, але особисто для мене і, підозрюю, для вас, це говорить про деякі тенденції небажання навіть контактувати у вигляді відмови з нерукостисканними блогерами. Хоча все, що ми робимо, це критикуємо кую. Не хеві метал. Як людина зі сторони, та якій нема до кого прибитися в конфлікті між Кузнею та Каєм з Колварсом, маю декілька спостережень. Як на мене, така спроба задемедж-контролити явно була зайвою. Зрештою, ці двоє не сильно тягнуть на ютубний талібан якийсь. Колварс взагалі гном на три п'ятих, якщо вірити його фото. Адже все, що ми публікуємо в інтернеті, не можна ставити під сумнів. Контркультурники звинувачують в цьому, пряма мова, інфоциганку Скую, яка підтримує Волинця. Припускаю, що це може бути ютуб-продюсерка на пороках пані Келі, ну або ж Даріус, я хз. Зрештою, саме пані Келі усі дякують за організацію такого лампового і безпечного простору в ютуб-зоні. Чи дійсно Кай та Колварс це загроза номер один, або хтось сильно заангажований, напевно, ми ніколи не дізнаємося правди.
Охуєть.
Ну а якщо відверто, то немов би просто люди для своєї тусовочки зручніше зробили, та й по всьому. Тому і не пропустили Каєв та Колварсів, а якісь там ноунейми друзі організаторів пройшли та брали участь у всяких стендах.
Всі експерти брешуть.
Зрештою, хто з нас кількох ютуб-діячів також не схвалили в якості учасників та що могло б статися на фанконі. Напевно, щось, що розширило б цей блок, але зрештою давайте про хороше. Колварс таки потрапив на фанкон, і ось є підтвердження.
От ви кажете, що Колварса не пустили на Фанкон. А це хто? Це хто на Фанконі? Ось, о, прямо тут, от, прямо тут, прямо тут, прямо тут стоїть, ось, о, на Фанконі. От і він, да.
Ютуб це, звісно, прикольно, але й мерч продавати комусь треба. Напевно, так і думали власники магазину Enjoyka, які роблять дещо сучасну продукцію. І головна особливість їхнього мерчу в тому, що вони використовують згенеровані зображення. Все вірно, це знову скандал щодо використання штучного інтелекту. Ви думали, що вони закінчилися вже кілька місяців тому, але ні, вони з нами будуть навічно. Бо боротьба нейромереж та Украрту не знає кінця, та Правил, цілі, напевно. Я, я не знаю взагалі, до чого планують художники прийти, але окей, ми, ми все ще тут. З-поміж кількох десятків магазинів на сторінці фанкону знайшли енджойку, за яку організаторів заходу, напевно, мали б знищити, бо як це так не помітити, що якийсь продавець випускає футболки зі згенерованими малюнками? Вау, ви що, хіба не перевірили усі ліцензії на використання їхніх зображень? Та чим ви тоді взагалі там займаєтесь? Я особисто вкрай обурений та не можу підібрати слів, аби висловити свою злість, тому і не буду, бо в цій темі, відверто кажучи, нічого не розумію. Самі організатори фанкону в'яло спробували захиститися і написали, що ну, оригінальні автори не звернулися зі скаргою, тому ну ок, попередимо. Тому магазин зі згенерованим контентом на мерчі хутко вибачився і нібито замінив усю продукцію, яку продаватиме на фестивалі. Тут варто підкреслити, що події відбуваються буквально за два дні до початку фестивалю, і замінити таку кількість мерчу для реалізації, ну, відверто кажучи, було б неможливо. Звичайно, можливо, Enjoyka має якісь величезні потужності та може замістити увесь той поганий мерч хорошим мерчем, але в це я, відверто кажучи, зовсім не вірю. Більшість з вас може знати, що Enjoyka – це онлайн-аніме-магазин, який має своє виробництво. Всю свою продукцію ми шиємо і друкуємо самостійно. Проте більшість зображень для створення принтів ми до недавнього часу знаходили на просторах інтернету і використовували їх, скажімо, на свій розсуд. Визнаємо, ми робили як всі і нехтували як мінімум етикетом. Проте наразі, отримавши декілька гнівних коментарів, ми задумалися про те, що сірою дорогою ніколи не дійдемо до цивілізованого і культурного простору. Тож можемо сміливо заявити, що зробили висновки і відтепер будемо більш пильними до відбору зображень, а також будемо раді співпрацювати з художниками та ілюстраторами. Якщо вам є що нам запропонувати, то чекаємо вас в Діректі. Особливо мені подобається частина про будемо більш пильними у відборі картинок, можливо, нічого і не зміниться, просто тепер будуть більш андеграундні арти знаходити. Загалом ніколи такого не було, і от знову.
Це так легко.
Скільки ще скандальних магазинів потрапили на фанкон, але не потрапили під удар, я не знаю. З мого особистого досвіду на фестивалях регулярно барижили фігурками з Аліекспресу та оверпрайснутим мерчем найрізноманітнішого штибу. Зрештою, подібна проблема буде спіткати будь-який фестиваль, де є незалежні магазини. Проаналізувати усю продукцію будь-якого продавця просто неможливо, ми маємо з цим змиритися.
Можливо, мої слова були занадто колючими.
Судячи по реальних відгуках, більше претензій в народних мас не було, що мене дивує, бо зрештою на фестивалях нерідко трапляється дичина, а в Твіттері пости про подібне завжди отримують розголос. Особисто мені шкода, що не було Михайла Лебіги, він дуже смішно матюкається, без нього це все, звісно, не те. Ну і фурі пускати не варто було, як на мене, бо хто зна, а що як один з них виявився би Кай або Колварс, не допрацьовуєте? Сказати, що Хацуне Міко та третя окрема штурмова бригада — це не найкращий колаб, я не можу, це ахуй, відверто кажучи. Хто зна, може все ж таки Комікон цього вересня буде, але наразі нічого не відомо, бо дати усі умовні, але принаймні в нас ніхто не забирає Атлас. Він точно буде цього року, і це вже добре. Тож таким і був огляд усіх срачів на Фанконі. Так, я також очікував більшого, іншим разом відпрацюємо. Підтримуйте українську армію та перевірені волонтерські фонди. Наша безпека – це досягнення української армії, тож, будь ласка, не забувайте про це. Тож, успіхів вам!